Наша квіточка лежить на килимку. Що я роблю? У мене там друга порція кетчупу вариться, але я трішки приправи добавлю, базилік хочу покласти туди і десь четверть чайної ложки сухого часнику. Ну, а все лишити без змін. Ось, о, грається, дивіться. А що там таке, я не зрозуміла, жук чи вишня? Що ти там граєшся? Ой, це ж зараз подивимось. А, вишня. Ну, то вона вишнею грається. Зрозуміла я. Що я ще зробила? Та я пообрізала петунії, бо вони такі вже позвисали, як попало. Ну, а я в прошлому році дивилася, там жіночка зовсім їх карнала, обрізала повністю. Вдень нічого не можна зробити. Така спека. Зараз уже вечір, сім годин. І оце я вийшла, думаю, кетчуп зварю тут. І попідливаю петунії. Я вже зробила розчин і частину попідливала, а частину зараз іще попідливаю. І потім треба глянути, може там іще підростають. Я прозівала один кабак здоровий, прийшлось всю внутрішність викинути. Ну, кабачок оцей. І оце ж рано не встану. Треба ж встати раненько, як люди встають в селі хоча б, в п'ять годин чи й раніше, піти, прополоть. Ну, а як Тоня встає в вісім, ну, до часу, звичайно ж, не спить. То хто ж буде що полоть? А вдень не дається, дуже спекотно. І тому трішки запускаю я свій город, але я справлюсь потихеньку. Ну і що я дополиваю? Мені тут залишилось трішки. Я оці не полила біля фендюшки, так? І оцю. Ой, засохла зовсім, це мій агератум я сюди пересадила. І в клумбі мені зовсім не подобається там, що все засохло, тож був, то ливень був, потім все залило, а потім засохло. То я е, цю лобелію відтіль викопаю, десь посажу в ґрунт, а туди хочу посадити уже шарики хризантеми і слідкувати. Ну так уже сипеться листя.
Шелестить і сипеться, скоро збирать все. Це про що говорить? Мабуть, буде холодна і швидка осінь. Не знаю я. Ну, так сипеться листя. Буває так, що на цих черешнях довго-довго листя висить. А зараз, ось бачите, чомусь не так. Так, і наверху дві треба полити. Що ти там кісточки їси? Ой, я тут теж змінила квіточки. Оця мені зорепад дуже подобається. І вона без насіння. Оце я, ну так, говорю ні, ні, а потім беру і забираю. В хату, мабуть, її візьму і крайню там. А може й не візьму. Так, все вроді полила. Зараз гляну, там у мене тридцять хвилин вариться кабачок з цибулею, з цукром і з сіллю, і з спеціями. Ну і так ото займаюсь. Ну куди? А, чому я це роблю? Я про кетчуп. Вчора Віка спробувала, сказала отак, значить будемо робити. Ну, а я ж їй заказала ще пасту. Кажу, так привези пасту, бо це ж я дві вже е, розходую. Ну, у нас... Ой, ну нічого. Що ти зробиш? Може, колись це перестане. Все зробила, лишилось п'ятнадцять хвилин прокип'ятить. А ну, так, уже кипить. Зараз трішки помішаю. Хоча ні разу не пригоріло. І це буде друга порція. І якщо будуть там рости, то я ще зроблю. Ну, звичайно, трішки дороговато. Це ж ми по акції брали пасту. А зараз Віка говорить сімдесят гривень чи сімдесят одну. Ну, але і кетчуп, баночка, ну, така баночка, скільки буде коштувати? Ну, мінімум гривень п'ятдесят. От п'ять банок двісті п'ятдесят гривень. А теж домашнє все там, ну, цукор, правда. Ну, от такий вийшов кетчуп. <laughs> На дворі майже дев'ята година, без п'ятнадцяти. Ось я вже одну баночку закатала і продовжую. Скільки вийде, не знаю. Ну, побачимо, може теж так, але різні тут по об'єму баночки. Ну, знову вийшло п'ять отаких баночок. І я лишила, можна було, в мене є невеличка, ще можна було зробити ще баночку, але я лишила Щоб всі посмакували. Це дуже смачно. І я потім перекладу в ту невелику баночку. Зараз тут все перемию. Добре на дворі, коли є світло, оце бачите. Та й тут у нас світло. І я все зробила зараз в дворі. І, слава Богу, так, не жарко хоч стало. А то ж прям страшне, не можна нічого робити, не можна з хати вийти, дуже задуха була велика. Ну, а зараз нічого, не знаю, де там моя квіточка. А ось вона. Іди сюди, квіточка, іди, скоро підемо в хату. <laughs> Потягується, майже не видно її, так? Іди сюди, іди, моя хороша. Іди сюди, на, іди на світло. Іди, ну не пригнеш же ж ти. Зараз я помию каструльки і підемо додому. Добре? <laughs> Ну що, пішли додому? Хватить гулять, <laughs> вже темно, ніде нікого нема. Тихо, одні ми з тобою. Навіть комарів немає. Так, ну що, пішли? Куди підемо? Додому? Пішли додому. Пішли вже. Пішли. Туп-туп-туп-туп. Отак, додому. Я виключаю світло. Пішли тут. Лишаємо відерце. Додому, Фенді, ти куди побігла? На ступеньки.